Всім доброго дня. Шахраї вийшли на новий рівень. Пам'ятаєте, раніше були соцопроси, коли вам телефонували і запитували різні запитання. Дуже багато в них брали участь. От скажіть, хто з вас брав участь в таких соцопитуваннях? Так от, шахраї тепер дзвонять під предлогом соцопитування, просять вас відповісти на певні запитання, а самі записують ваш голос. Після чого вони пропускають це через штучний інтелект і мають уже клона вашого голосу. Тоді телефонують вашим близьким і рідним і виманюють гроші. І збагачуються дуже серйозно. Так що попередьте своїх близьких і скажіть, що ніяких переводів, щоб вони не робили. А краще всього, щоб у вас було якесь слово, слово-пароль. Якщо рідним хтось телефонує вашим голосом чи ви, вони запитують пароль. І тоді у шахраїв не буде виходу, як покласти трубку. Таким чином, ви запитаєте, а яким чином вони телефонують з вашого номера? Я раніше це теж розповідав. Це не так трудно зробити підміну вашого номеру. Коли вони вам телефонують декілька разів з різних номерів, тоді від вашого імені приходять і просять зробити нову картку, типа ви потеряли. А там запитують наступне: ваші дані, які можна підробити, і на які номери останні ви телефонували, чим вам телефонували. А вони це знають. Таким чином вони роблять дублікат вашого номеру, ваша картка стає недійсна, і за цей період вони обзванюють всіх близьких і знайомих. Так що бережіть себе, розповідайте про цю інформацію своїм близьким і не попадайтесь на шахраїв. Бережіть себе.